Пригожин, ймовірно, пропонував Україні здати російські позиції в обмін на відхід ЗСУ від Бахмута, але Київ відмовився. Тим часом ЗСУ захопили більше 10 позицій біля Бахмута. Це схоже на прелюдію до контрнаступу. Президент Зеленський перебуває у спонтанному турне європейськими країнами. Сьогодні у Великій Британії. Британія надасть Україні ударні безпілотники великої дальності і працює над передачею F-16. У Миколаєві чотирирічна дівчинка загинула під час гри на батуті. Про ці та інші події 446-го дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. У неділю сили оборони захопили більше 10 ворожих позицій на півночі та півдні Бахмута, зачистили значну площу лісового масиву в районі Іванівського та взяли в полон окупантів. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорить, що в цілому ми продовжуємо рухатись вперед на бахмутському напрямку. За її словами, у самому Бахмуті дуже гаряче. Росіяни підтягують до околиць міста свої десантно-штурмові загони. Тим часом командувач сухопутних військ Збройних сил України Сирський повідомив, що просування ЗСУ на бахмутському напрямку – це перший успіх наступальних дій в ході оборони міста. Останні кілька днів показали, що ми можемо рухатись вперед та нищити ворога навіть у таких надскладних умовах. Лише за одну добу в Бахмуті ліквідували двох російських полковників. Зазначається, що нібито під час відбиття атак загинули командир 4-ї мотострілецької бригади полковник В'ячеслав Макаров і заступник командира армійського корпусу військово-політичної роботи полковник Євген Бровко. Пропагандисти пишуть, що Макаров особисто керував боєм під час відбиття атаки, був важко поранений і загинув під час евакуації. Бровко керував діями окупантів на іншій ділянці і загинув, отримавши множинні осколкові поранення. Радник глави Офісу президента Подоляк вважає, що звільнення Україною Бахмута буде прелюдією до контрнаступу. Це двері, які відкривають можливість для України здійснити успішний контрнаступ. На запитання, коли саме він почнеться, Подоляк відповів, що це не одна подія, яка розпочалася сьогодні і закінчиться завтра. Це безліч дій, десятки і сотні дій, деякі з яких уже здійснюються. За його словами, інтенсивні обстріли російської матеріально-технічної підтримки знижують можливості росіян. Отже, ми побачимо катастрофічні події, які спіткають російську армію. Вона буде змушена дуже швидко покинути окуповані території. Подоляк анонсує спекотний весняно-літній сезон. Тим часом Центр національного спротиву повідомляє, що колаборанти масово втікають до Росії з тимчасово захоплених територій Запорізької і Херсонської областей. Серед зрадників на півдні України продовжують поширюватися панічні настрої. Керівництво окупаційних адміністрацій заборонило виїжджати значній частині колаборантів, але вони все одно вивозять свої сім'ї та шукають способи, як обійти цю заборону.
Представник ГУР Черняк підтверджує інформацію про втечу окупантів з регіону, однак повідомляє, що на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей наразі перебувають приблизно 152 тисячі російських військових, які готуються до оборони. Розвідка не фіксує відводу військ окупантів. Наприклад, з Енергодару війська не відходять, хоча і вивозять звідти все, що можуть вкрасти – автомобілі, обладнання з лікарень. За словами представника ГУР, росіяни готуються до оборони, посилюють свої укріплення та будують нові, бо розуміють, що сил для наступу в них немає. А так звану евакуацію з окупованих територій півдня росіяни використовують як ширму для проведення контррозвідувальних та фільтраційних заходів. Окупанти завдали ракетного удару по Авдіївці. Внаслідок влучання ворожої ракети загинули двоє чоловіків і дві жінки. Але ліквідація наслідків триває, тож жертв може бути більше. В момент влучання ракети люди знаходились в укритті, облаштованому у давно непрацюючій залізничній лікарні. У тимчасово окупованому місті Токмак Запорізької області сьогодні зранку прогриміла серія вибухів. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко написав про, цитую, «справжній добрий ранок від ЗСУ». Кінець цитати. Тим часом російські загарбники повідомили, що в центрі окупованого Луганська прогриміли вибухи. За попередньою інформацією окупантів, це був підрив. Згодом вони заявили, що вибух стався в барбершопі поблизу будівлі окупаційного телебачення. Внаслідок вибуху був поранений так званий тимчасово виконуючий обов'язки глави Міністерства внутрішніх справ Ігор Корнет. Також сьогодні безпілотник атакував склади з військовою технікою в районі села Польові Новосілки Суземського району Брянської області. Ще один БПЛА у Хоромному пошкодив поліцейську машину. За даними телеграм-каналів «База» і «Астра», унаслідок вибуху пошкоджено 5 одиниць техніки. В районі села Польові Новосілки пошкоджено 4 машини «Урал» і гаубицю. Влада області та Міноборони Росії повідомлення про атаки поки не коментували. Цими вихідними вибухи фіксували також і в окупованому Луганську. Там під ударом опинилась територія колишнього машинобудівного заводу підприємство «Поліпак». А сьогодні російські пропагандисти повідомили, що зафіксували прильоти в районі автовокзалу. Вони також твердять, що було завдано удару по колишньому авіаційному училищу штурманів. Президент Зеленський перебуває у спонтанному турне європейськими країнами. Протягом суботи він був у Римі та Ватикані, зустрівся там із президентом Італії та з головою уряду, після чого заявив про важливі рішення для захисту українського неба. Зустрівся із папою римським Франциском. Вони провели 40-хвилинну розмову. Папа Франциск подарував Зеленському невелику скульптуру у вигляді оливкової гілки, символу миру. Натомість український президент подарував папі ікону Мадонни, написану на залишках бронежилета. Потім у супроводі винищувачів Зеленський відправився до Берліна. Там його зустріли президент Штайнмаєр та канцлер Шольц. Відбулися двосторонні переговори, після чого Зеленський заявив, що вірить в коаліцію винищувачів. У Зеленського там запитали, чи вистачає українському війську зброї і чи зможе Україна почати рух вперед на фронті. Він відповів коротко, що йому потрібні ще декілька візитів у європейські столиці. Буквально ще кілька візитів і все.
Із Німеччини президент України попрямував до Франції, зустрівся із Макроном, після чого стало відомо, що Франція у найближчі тижні передасть кільком українським батальйонам десятки броньованих машин і легких танків. Ну і на сам кінець, сьогодні президент України прибув із візитом у Велику Британію. У день візиту Зеленського британський уряд повідомив, що надішле Україні сотні нових ударних безпілотників з дальністю польоту понад 200 кілометрів, а також ракети до систем ППО. Також Лондон анонсував, що влітку розпочне навчання українських пілотів і вже зараз працює з іншими країнами над можливим наданням винищувачів F-16. В рамках турне в Італії, Німеччині та Франції Зеленський підписав спільні декларації з підтримкою руху України до членства в НАТО. На весну 2023 року припала спроба влади запустити давно назрілу реформу української оборонки. Йдеться про корпоратизацію Укроборонпрому. Паралельно з цим процесом у притаманній манері держуправління президент Володимир Зеленський створив у владі нового гравця з майже необмеженими повноваженнями і особистим президентським карт-бланшем на роботу. Мова про нещодавно призначеного міністра стратегічних галузей промисловості. Олександр Камишін, за даними «Української правди», якраз і є тим ставлеником президента, який має ледь не в ручному режимі забезпечити роботу української оборонки на повній потужності. Поки до корпоратизації дійде, заводи мають уже цілодобово випускати снаряди, техніку, броню. «Українська правда» розбиралася в тому, як корпоратизація змінить оборонний концерн, кому щоранку телефонує ставленик президента і чи немає конфлікту між старими і новими кураторами оборонки. Посилання на матеріал залишу в описі відео. Власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин пропонував Україні здати місце розташування російських військ в обмін на те, що ЗСУ відійдуть від Бахмута. Про це сьогодні пише The Washington Post із посиланням на дані з витоку документів. Нібито Пригожин передав цю пропозицію своїм знайомим в Головному управлінні військової розвідки України, з якими він підтримував секретний зв'язок. Але Київ відхилив її, тому що чиновники не довіряють Пригожину і вважають, що його пропозиції могли бути нещирими. Видання нагадує про конфлікт і боротьбу за владу між Пригожиним і російським військовим керівництвом, а також підкреслює, що ватажок вагнерівців відчуває гірке розчарування через виснажливі бої у Бахмуті. І ніби на цьому напруженому тлі Пригожин підтримував секретні стосунки з українською розвідкою, які включали також особисті зустрічі з офіцерами ГУР у невказаній країни Африки. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що інформація газети The Washington Post – це обман. Сам Пригожин висміяв Washington Post, іронічно повідомивши у своєму телеграм, що він із Будановим досі в Африці. Представник головного управління розвідки Юсов заявив, що Україна робить все можливе для того, щоб захищати власні національні інтереси, ефективно деокуповувати територію. І задля цього використовує різні засоби і інструменти, але конкретно цю інформацію Washington Post коментувати він відмовився.
ЗМІ висвітлюють тему ймовірної хвороби Лукашенка, який став значно менше з'являтися на публіці. Вчора самопроголошений президент Білорусі вкотре пропустив публічний виступ і не з'явився на святкуванні Дня державного прапора, державного герба і державного гімну. Відомо також, що 13 травня Лукашенко відвідав президентську клініку в Дроздах. Перший заступник голови комітету Держдуми Росії у справах СНД Костянтин Затулін заявив, що самопроголошений дійсно захворів. У коментарі виданню «Падйом» Затулін сказав, що йому відомо, на що хворіє Лукашенко, але діагноз не назвав. Лише зазначив, що, цитую, «там нічого такого надприроднього немає. Напевно, потребує певного відпочинку. Ось і все». Кінець цитати. Станом на ранок у Туреччині підрахували майже всі голоси на виборах президента країни. Наразі лідирує чинний президент Реджеп Таїп Ердоган з результатом 49,34%. Його основний опонент Кемаль Киличдароглу набирає 45%. За представника правого альянсу предків Сінана Огана віддали голоси 5,2% виборців. Якщо жоден з кандидатів не набере сьогодні 50% плюс один голос, то 28 травня відбудеться другий тур президентських виборів. СБУ повідомила про підозру Фірташу і топ-менеджменту його компаній, які, ймовірно, привласнили державного газу на мільярди гривень. Від ранку відбуваються обшуки у керівників фірм олігарха та облгазів. За даними судово-економічної експертизи, лише протягом 2021 року незаконна діяльність фігурантів завдала державі збитків у понад 4 мільярди гривень. При цьому загальна сума шкоди, за попередніми оцінками, протягом 6 років може становити понад 18 мільярдів гривень. Також СБУ опублікувала аудіозапис телефонних розмов олігарха Фірташа. На аудіозаписах він особисто займається корупційними схемами в газовій сфері. Наприклад, Фірташ віддає команди керівнику підконтрольної йому компанії РГК, як виводити 120 мільйонів гривень з рахунків. Обговорює махінації в реєстрі юросіб та нервується з приводу можливої націоналізації. В суботу у Миколаєві на дитячому майданчику загинула 4-річна дитина. Дівчинка бавилася на надувному батуті та заплуталася у петлях на стінці одного з його відділень. Як повідомив начальник поліції Миколаївщини Сергій Шайхет, за попередніми висновками експертів, смерть дитини настала внаслідок удушення. На період слідства дитяче містечко «Казка», де стався нещасний випадок, не працюватиме. Правоохоронці затримали 45-річну власницю батута. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.
А у Львові суд оштрафував матір учня 6 класу, який вживав нецензурні слова у листуванні з однокласником. Як йдеться у матеріалах справи, мати школяра не виконала свої батьківські обов'язки з виховання дитини, внаслідок чого могла бути завдана шкода психічному здоров'ю постраждалого. Матір постраждалого стверджувала, що хлопчик вчиняв булінг проти її сина неодноразово. Оштрафована матір хлопця свою вину у вчиненні адміністративного правопорушення визнала лише частково. Вона пояснила, що її сина спровокували на відповідну поведінку та слова і просила суворо не карати. Суд вирішив оштрафувати жінку на 850 гривень. Також вона мусить заплатити 1536 гривень судового збору. Центр Разумкова на замовлення «Дзеркала тижня» провів опитування українців. Поставив запитання, хто для вас внутрішні вороги? 53% опитаних чітко вказують, що це корупціонери у владі. На другому місці, це 47%, агентурна мережа Росії в українських спецслужбах та органах влади. На третьому, майже 47% – політики та пропагандисти, які закликають до єдності України з Росією, руським міром, СРСР, Російською імперією. У респондентів була можливість обрати три варіанти із 9, але і за цієї умови корупціонери перемогли. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.